Терпінням вашим спасайте душі ваші, богословський аналіз ключової християнської чесноти. Вступ, заклик до прославлення та роздумів про характер. Давайте усі разом, єдиним серцем і єдиними вустами, прославимо нашого величного Господа і Спасителя Ісуса Христа. Того, хто по своїй безмежній милості вписав наші імена до книги життя на небесах. Того, хто щомиті турбується про нас, своїх дітей, з любов'ю, що перевершує будь-яке людське розуміння. Згадаймо його величну жертву, він не пошкодував власного єдинородного сина, але віддав його на смерть заради нашого викуплення. Його турбота настільки особиста і глибока, що Святе Письмо говорить: хто торкнеться вас, той торкається зіниці ока його, Захарія 2:8. Це неймовірна обітниця захисту і близькості, яка повинна надихати нас на відповідне життя. Відповідно до такого високого покликання, наша поведінка має бути по-справжньому християнською, благочестивою, наповненою добрими ділами, смиренням і любов'ю. Звісно, ми всі є людьми, і в нашому характері є певні недоліки. Ми всі різні, з унікальними темпераментами та звичками. Хтось, наприклад, може мати таку рису, як непунктуальність, і постійно запізнюватися на зустрічі. Це, хоч і є проявом неорганізованості, само по собі не впливає на спасіння душі. Хоча варто пам'ятати, що наш Бог – це Бог досконалого порядку і устрою. Коли ізраїльський народ мандрував пустелею, усе було чітко сплановано, кожен знав своє місце в строю, свій обов'язок щодо перенесення скинії завіту. Бог навіть дав вказівку мати при собі лопатку для дотримання гігієни і порядку в таборі, бо він є Бог гармонії у всьому. Ми, як його послідовники, повинні прагнути бути схожими на нього в цьому. Навіть нерегулярне відвідування церковних зібрань, хоч і є порушенням поради, не залишайте зібрання свого, як є у деяких звичай, Євреям 10:25, саме по собі не позбавляє спасіння. Однак існує така риса характеру, така духовна якість, яка, згідно зі Словом Божим, має прямий і вирішальний вплив на наше спасіння. Ця риса – терпіння. Терпіння як умова спасіння. Давайте звернемося до Євангелія від Луки, 21 розділу, 19 вірша. Там написано чітко і безкомпромісно: «Терпінням вашим спасайте душі ваші». Зверніть увагу на формулювання не «хтось спасе», а саме «ви спасайте». Це активна дія, відповідальність, покладена на кожного віруючого. Можливо, ви запитаєте, а як же віра? Нас же вчили, що достатньо увірувати в Ісуса Христа, розп'ятого за мої гріхи, і я спасенний. Так, це абсолютна істина. Віра є фундаментом нашого спасіння. Але що таке справжня віра, якщо вона не супроводжується терпінням у випробуваннях? Віра без діл мертва, і терпіння є одним з найважливіших плодів і доказів живої істинної віри.
Якщо людина каже, що вірить, але при перших же труднощах проявляє нетерпіння, нарікає, відрікається, то чи не є її віра лише інтелектуальною згодою, вигаданою конструкцією, а не довірою серця? Справжня віра діє згідно з Євангелієм. І Бог прямо говорить: терпінням вашим спасайте душі ваші, бо якщо ви не будете терпіти, то ваша душа не буде спасенна. Терпіння як шлях до царства. Розгорнемо цю думку далі. Звернімося до другого послання до Тимофія, другого розділу, 11 та 12 віршів. Зірочка, вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо разом з ним і царювати. А якщо ми відречемося від нього, то й він відречеться від нас, зірочка. Тут апостол Павло проводить пряму паралель. Наше майбутнє царювання з Христом у вічності залежить від нашої здатності терпіти тут, на землі. Відречення, про яке йдеться далі, це, по суті, наслідок нетерпіння. Коли випробування стають занадто важкими, нетерпляча людина схильна відмовитися від своєї віри, відректися від Христа. Отже, терпіння є запорукою нашої вірності, а вірність – умовою для того, щоб царювати з ним. Послання до євреїв, 10 розділ, 36 та 37 вірші, підтверджує це, зірочка, бо нам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обіцяне. Бо ще трохи, зовсім трохи, і той, хто має прийти, прийде і не забариться, зірочка. Що нам обіцяно? Вічне життя, слава Небесного Царства, співцарювання з Христом. Але для того, щоб отримати цю величну обітницю, нам абсолютно необхідне терпіння. Воно є тим духовним м'язом, який дозволяє нам пройти дистанцію до кінця, виконавши волю Божу. Бог знає, що випробування останніх часів будуть надзвичайно важкими. Він знає межі людської витривалості. Саме тому написано, що заради обраних він скоротить ті дні, щоб люди змогли витерпіти. У книзі «Об'явлення» в 14 розділі, після опису страшних наслідків для тих, хто поклониться звірові, звучить ключовий 12-й вірш: тут терпіння святих, які зберігають заповіді Божі і віру в Ісуса. В цей момент історії, коли тиск буде максимальним, саме терпіння святих стане тією межею, яка відділить їх від вічної загибелі. А хто такі святі? Це не безгрішні супермени. Святий – це той, хто вірою прийняв жертву Ісуса Христа, хто був відділений від світу для Бога, хто присвятив йому своє життя. Навіть людина, яка щойно щиро покаялася, вже є святою в очах Бога, бо вона відокремлена для нього. І для всіх святих, для всіх, хто покладає надію на Господа, терпіння є обов'язковою якістю.
Як виховується терпіння? Терпіння – це не одноразовий акт волі. Це якість, що має властивість сталості. Його потрібно проявляти постійно. Апостол Павло в посланні до римлян, 5 розділі, з 3 по 5 вірш, розкриває нам механізм його формування, і не тільки цим, але й хвалимося скорботами, знаючи, що скорбота приносить терпіння, а терпіння – досвідченість, а досвідченість – надію. Ось божественна формула: скорботи породжують терпіння. Бог у своїй любові та мудрості допускає в нашому житті випробування, скорботи та негаразди не для того, щоб нас зламати, а для того, щоб нас збудувати. Саме в горнилі страждань виплавляється чисте золото нашого терпіння. Без скорбот воно ніколи не з'явиться. Згадаймо праведного Йова. Скільки йому довелося витерпіти. Він втратив усе – дітей, майно, здоров'я. Він боровся з Богом, вимагаючи справедливості, не розуміючи, що в глибині його серця ховається корінь гордині. Але Бог знав можливості Йова і допустив ці величезні скорботи. Йов витримав їх з гідністю і врешті-решт покаявся: «Господи, я сперечався з тобою, більше не буду». Він зрозумів. І коли людина витримує скорботи, коли її терпіння проходить випробування, за цим неминуче слідує величезне Боже благословення. Благословення, що йдуть за терпінням. Послання Якова 1:12 проголошує: блаженна людина, яка витримує спокусу, бо, бувши випробуваною, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять його. Терпіння, яке витримало іспит, приносить найвищу нагороду – вінець життя і царювання з Христом. Більше того, Яків закликає нас змінити своє ставлення до випробувань 1, від 2 до 4, зірочка, вважайте за велику радість, мої брати, коли ви переживаєте різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі і бездоганні і не мали ні в чому недостатку, зірочка. Терпіння веде до духовної досконалості. Воно шліфує наш характер, роблячи нас цілісними, зрілими, схожими на Христа. Ісус Христос – найвищий взірець терпіння. А чи потрібне було терпіння самому Ісусу Христу, досконалому Божому Сину? Так, Він є нашим еталоном, нашим взірцем. У першому посланні Петра, 2:21-23, ми читаємо, зірочка, бо й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. Коли його злословили, він не злословив у відповідь, страждаючи, не погрожував, а передавав це судді праведному, зірочка. Уявіть собі цю картину: Творець Всесвіту, оточений легіонами ангелів, стоїть перед своїм творінням, яке знущається з нього, плює йому в обличчя і розпинає на хресті. Він міг би одним словом стерти їх на порох. Але він терпів. Він мовчав. Він страждав і проявляв неймовірне терпіння. Чому? Бо він знав, до чого призведе його терпіння, до нашого з вами спасіння.
А його нетерпіння призвело б до того, що ми всі залишилися б у своїх гріхах і навіки загинули. Він терпів заради нас. Послання до євреїв 5, від 8 до 9 додає ще один глибокий аспект. Зірочка, хоч він і син, та навчився покори через страждання. І, вдосконалившись, став для всіх слухняних йому причиною спасіння вічного, зірочка. Будучи в людському тілі, Ісус пройшов шлях страждань і навчився покори, ставши досконалим первосвящеником і Спасителем. Бог, що став людиною, підкорився людям, витерпів усе і через це відкрив нам шлях до вічного життя. Висновок – наше особисте рішення. Отже, ключове слово сьогоднішньої проповіді – терпіння. Це не просто одна з рис характеру. Це духовна якість, від якої безпосередньо залежить наше спасіння. Кожен із нас повинен сказати собі: терпінням моїм я спасу душу свою. Коли вам стає нестерпно важко, коли здається, що сил більше немає, повторюйте ці слова. Пам'ятайте, якщо я перестану терпіти, я не спасу свою душу. Проявити нетерпіння, нарікати, здатися означає піти проти Бога, а це є гріх. Віруючу людину ніхто і ніщо не може вирвати з руки Божої. Але вона сама може через нетерпіння вирватися з цих люблячих рук, повернутися до гріха і втратити все те добре, що Господь для неї зробив. Тому нехай у наших серцях, у нашому житті, через усі випробування і спокуси, виховується і зміцнюється ця найважливіша риса – терпіння. Нехай Бог дасть нам сили для цього, щоб, пройшовши свій шлях до кінця, ми могли отримати обіцяний вінець життя і царювати з ним у вічності. Амінь.